Сумські волонтери шукають собакам з Товариства захисту тварин домівки за кордоном. Нещодавно п'ять вихованців центру перетримки відвезли до Німеччини. Четверо з них, розповіли волонтери, знайшли домівку на другий день перебування в новій країні, п'ята трохи згодом. Це світлини Топи, Скубі та інших тварин з нових родин. Жителі Європи часто беруть в сім'ю саме метисів собак із притулків, ділиться волонтерка Ярослава Шаповал.
Взагалі, за час війни наші тваринки, наші підопічні колишні потрапляли в Польщу, в Німеччину, в Америку, і навіть одна собачка у нас живе в Дубаї. До нас звертались люди, які є, живуть за кордоном, але є з міста Суми родом, і вони нам допомагали знаходити організації або якісь волонтерські організації, людей, які мають свій невеличкий притулок за кордоном, і допомагали нам комунікувати, робити документи і перевозити собачок за кордон.
До кордону України волонтери везуть собак своєю автівкою. Перед транспортуванням оголошують збір грошей серед небайдужих.
Це як і морально, і фізично, і фінансово дуже важка праця, тому що документи робляться не за один день і навіть не за пару тижнів. Це місяці, це і титри, і паспорти, і всі належні вакцини. Хоч у нас всі собаки вакциновані, але там при виїзді за кордон потрібно зробити деякі щеплення, які діють сорок вісім годин або обробка.
Зараз у центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин близько чотирьохсот собак, розповіла волонтерка Катерина Соломашко.
Постійно привозять з різних гарячих точок, гарячих точок прикордоння. Ось, тобто, насправді потік великий собак, але ми все одно стараємось фільтрувати наразі. Тобто, якщо прям критична ситуація, тобто якщо там п'ятикілометрова зона, ось, то, звичайно, забираємо. Ось. А якщо у нас, ну, більш-менш нормально, по Сумам, наприклад, ми зараз стараємось не забирати собак.
Джек – один із останніх собак у притулку. Його привезла військовослужбовиця з-під Авдіївки. Жінка розповіла, пес йшов поруч із нею шість кілометрів. Босфора знайшли покинутим на Веретенівці в Сумах. Лулу – собака з Кіндратівки, що в кількох кілометрах від українсько-російського кордону в Хотінській громаді. Собака народила одразу після того, як її евакуювали. Катерина розповідає, звідки останнім часом найчастіше забирають тварин в притулок.
Це Краснопільський район, ось Юнаківка. З Юнаківки у нас дуже багато собак. Хотінська громада, це обов'язково. Потім ну, Білопільський район також постійно забираємо звідти.
Найперша потреба, яку зараз мають в центрі перетримки, говорять волонтери, прилаштування собак у родини. Адже звільнення вольєрів дасть можливість врятувати нових тварин. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.